Що таке Трамп? Не хто такий, а що таке? Трамп – це виклик, ризик і можливість. За Трампа треба боротися. Бо з одного боку Трамп хотів зустрітися з Путіним, і ця зустріч відбулася. Трамп міг робити дуже багато несподіваних речей, але одна з перших зустрічей в Білому домі в овальному кабінеті була зустріч зі мною. Дали мені на це 5 хвилин. Моя перша зустріч з Трампом тривала більше 2 годин. Саме Трамп прийняв рішення про застосування санкцій проти будівництва Північного потоку. Ми не могли цього отримати до нього. Були прийнята декларація Кримська президента Трампа, де було чітко наголошено: Сполучені Штати ніколи не визнають Крим російським. Там стоїть підпис Помпео, тодішнього державного секретаря, але це було зроблено доручення Трампа. Я демонструю, з Трампом треба і можна працювати. І Трамп може бути проукраїнським. Треба знайти правильну мотивацію і правильні слова. Разом з тим, Трамп може бути і антиукраїнським.